Розчищають сніг та підсипають дороги. Вчора вдень та вночі обласний центр Закарпаття накрили значні опади. У міській раді ж зазначають, до негоди були готовими. Як техніка, так і працівники КШЕПу чистили вулиці міста. У той же час були складнощі із заторами у зв'язку із погодніми умовами, тому спецавтомобілі почали працювати вже після 18-ї. Сьогодні над ранок також підсипали дороги, розповідає заступниця директора департаменту інфраструктури Ужгородської міськради Олександра Турянчик.
Зранку ми сьогодні побачили, що так, є ще каша на дорозі. Це є результатом роботи спеціалізованої техніки та посипки протиожеледними сумішами. Станом на зараз готові вже на виїзд також 5 одиниць комбінованих дорожніх машин. І на тротуари міста випущено також 4 трактори для розчищення від каші.